Не державні, а обласні. Згідно з постановою Кабміну, заклади профтехосвіти Львівщини мають перейти із державної власності на баланс області. Рішення про це 6 лютого розглядатимуть на сесії Львівської обласної ради.
Ще 2017-го Львівська обласна рада своїм рішенням підтвердила, що готова прийняти заклади профтехосвіти у власність, на черзі перші 18.
Департамент освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації напрацьовував документальну базу для того, щоб ці всі заклади в бездоганному вигляді передатись, бо в них не можуть бути якісь невирішені питання по землі чи по нерухомості. Це 9 закладів, котрі розташовані в межах міста Львова, і ще 9 закладів, котрі розташовані рівномірно по всій області.
Хоча ці заклади профтехосвіти формально не належали області, на їхній розвиток скеровували кошти із обласного бюджету.
Якщо все разом порахувати, це близько півмільярда гривень вкладено в розвиток системи професійно-технічної освіти. Тому ви зараз можете побачити і гуртожитки, які набагато кращі, ніж в закладах вищої освіти. І це є результат роботи. І чудові навчально-практичні центри, які ми відкриваємо і будемо відкривати.
Отож, далі детальніше про майбутнє голосування на завтрашній сесії обласної ради та і чому профтехи повинні перейти у державну обласну власність, вже не в державну, будемо говорити у нашій студії. Вже з нами Олександр Кулепін, заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації. Вітаємо вас, доброго вечора. Слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава!
Тож подивилися ми от коротенькі коментарі про те, що має відбутися. Вже бачили, що в мережі і не лише шириться дуже багато різних думок про те, чи варто робити так, чи не варто. Ну і є певна дискусія між містом і областю. Ми сьогодні про це все поговоримо, але спочатку давайте скажемо про те, яка кількість, які це навчальні заклади повинні перейти до цього балансу, так, і з чим цей процес взагалі пов'язаний.
Ну, це перші 18 закладів, по котрих вже ми пройшли всю документальну підготовку. Уряд вже прийняв своє рішення, постанову уряду, про те, що вони готові нам передати. Ми колись давніше, більше 5 років тому назад, на сесії обласної ради також погодили, що ми готові їх прийняти, після чого розпочався весь процес. І завтра у нас сесія обласної ради, де депутати мають поставити крапку і сказати, та, дійсно ми приймаємо. Одночасно вони затверджують положення, як буде здійснюватись конкурс на керівників закладів, бо там є певні юридичні моменти, що таке перехід закладу з однієї права власності в інше.
Тобто ґрунтується це все на рішенні Кабінету міністрів. Так, ніхто тут нічого свого не вигадував.
Точно ніхто нічого свого не вигадував. Були декілька концепцій, як має розвиватись професійна освіта по Україні. Всіма цими концепціями було передбачено, що вона має керуватись на обласному рівні, бо ми робимо обласне замовлення, ми визначаємо стратегію, ми бачимо спеціальності і все на обласному, на регіональному рівні. Ну і це відповідає десь світовому досвіду, бо вже конкурують не міста, а цілі регіони конкурують за виробництво, за приземлення інвесторів і тому подібне. Тому ми так само, як область, беремо це на обласний рівень і продовжуємо тим керувати та розвивати.
Ну, а як би мав цей перехід виглядати в не лише документальній, а в технічній частині, тобто як буде здійснюватися перехід їх від одного порядкування в друге, так і ви вже казали про те, що керівники будуть змінюватися за конкурсом, бо розуміємо, підпорядкування міняється, відповідно, на той час до конкурсу хто керуватиме цими закладами.
Ми розуміємо.
Керують ті ж самі керівники, котрі керували, і кожен може так собі уявити, що якщо це ефективний керівник, то після переходу він виграє конкурс і продовжить керувати. Більш того, для багатьох керівників це буде краща ситуація, ніж була до того, бо в місті Львові не так багато керівників призначені. За роки, поки місто Львів мали повноваження призначати керівників, визначати їх, вони, ну, я б сказав, мало тим скористались. Один з аргументів може бути, що вони не могли знайти таких якісних керівників, а інший, можливо, що це не було так цікаво за всі останні роки, окрім останніх 2 місяців, коли раптом це стало дуже всім цікаво.
От, власне, до цього є частина таких дискусійних питань, які виникли у коментарях, зокрема, тому що частина закладів, які перейдуть на обласний баланс, це ті, які розташовані у місті Львові. Так? І за словами заступника міського голови, місто витрачало 500 мільйонів гривень на утримання закладів. Хто їх буде фінансувати, якщо відбудеться, якщо проголосують за передачу підпорядкування області?
Ми взагалі дуже здивувались, коли побачили інформацію, що місто розглядає можливість перестати їх фінансувати, бо це порушує бюджетне законодавство. Місто не просто по добрій волі їх фінансує. Так було передбачено законотворцями, що міста, котрі знаходяться в центрі областей, через те, що вони мають великі податкові надходження, в тому числі від освіти, бо наші заклади освіти дуже багато, державні заклади, вищі, дуже багато сплачують міський бюджет. То щоб балансувати бюджетне навантаження, було передбачено, що такі міста, будучи через це додатково заможнішими, вони фінансують професійну освіту. І після цього переходу нічого не має помінятись, вони продовжать фінансувати в тих межах. Тобто ми були здивовані, чому місто взагалі почало про це говорити, бо тут чітко визначає бюджетний кодекс, що це так і продовжується.
Ну і там, крім того, так, якщо прочитати коментарі та ті звернення, весь час виникає одне словосполучення – це майновий комплекс, так? Воно дуже часто фігурує, це про те, що профтехосвіта, ці училища, вони повинні перейти разом із своїм майновим комплексом в нове підпорядкування. Власне, оце також викликає певну пересторогу, так? Ну, не знаю, на що там, так би мовити, кидають оком, але що це означає?
Чесно, я теж не знаю, на що саме там кидають око і чому саме в місті Львові всіх так зацікавило, що там буде відбуватися з закладами. Може, я просто менше спілкуюся з забудовниками, котрі щось там хочуть, але точно тут ніякої цілі щось урвати, там відкусити нема. Навпаки, цей процес передачі Йому перед тим, як ми приймаємо рішення про передачу, ми узаконюємо всі земельні ділянки і все майно. Це додатково захищає ці заклади. Можливо, хтось зацікавлений, поки там не все узаконено, десь щось відрізати, поміняти і щось там побудувати. Ми точно проти цього, і ця передача захищає всі ці майнові комплекси. Більш того, закон каже, що ти не маєш права приватизувати, віддати в якісь приватні руки зі зміною призначення. Тобто ми впевнені, що ці майнові комплекси будуть служити розвитку освіти і науки в нашій області. Ми дуже вболіваємо за те, щоб вони служили саме професійній освіті, бо такі люди нам дуже потрібні вже зараз, про це кажуть роботодавці. І, скоріш за все, вони нам будуть потрібні найближчі 10-20 років для відбудови цієї країни.
Ну і зрештою Львівщина серед лідерів у нашій державі, саме за набором в заклади профтехосвіти, в такі освітні заклади. І ми ж не єдині, наша область не єдина проходить такий процес передачі з балансу держави.
Зараз вся країна проходить, і вже скільки то там закладів, мені здається, близько тисячі по всій країні передані. Ми тут навіть трохи відстаємо, бо затягнувся в нас цей процес. І зараз ми бачимо, що деякі люди починають хитати цю лодку, щоб ще більше його затягнути, щоб ще більше відкласти це рішення, котре вже давно назріло.
Чи є перестороги, що, можливо, цей процес відбуватиметься неспокійно, можливо, завтра?
Я сподіваюся на мудрість обласних депутатів. Мені здається, що ми вже достатньо прокомунікували це питання. Навіть те, що ми сьогодні говоримо, це додаткове для них база знань з цього приводу. І я сподіваюся, що всі депутати зі здоровим глуздом приймуть рішення про те, що ми приймаємо ці заклади. І в нас вже прописано, як далі ми будемо призначати керівників. Ну, тобто є багато узгоджених позицій, і далі лишається лише далі їх розвивати.
Так, ну але ще може бути неспокійно зі сторони представників самих профтехів, так? Чи можуть вони вийти, наприклад, завтра на протести, чи є така інформація? Ну і взагалі, що вони у спілкуванні перед голосуванням обласної ради говорили, ну, скажімо, з вами чи з тими людьми, які відповідають за рішення?
Я, чесно, дуже би здивувався, якщо б хтось вийшов на такий мітинг, бо це означало, що хтось проти того. Самі керівники профтехів і їх команди, мені здається, дуже за цей підхід. Тобто вони вже очікують, що тут поставлять крапку, вони будуть в обласному підпорядкуванні, і ми далі продовжуємо їх розвивати, як ми робили до того. Бо коли місто каже, що воно фінансує 500 мільйонів на рік, так дійсно вони це роблять, це в більшості йдуть на захищені статті.
Угу.
Однак, коли заклади по певних питаннях до них звертались, дуже часто місто переадресовувало ці запити на обласну адміністрацію. І обласна адміністрація допомагала тим закладам навіть в межах Львова. Тому я дуже сумніваюся, що хтось з тих закладів проти. Навпаки, деякі заклади, з котрими я познайомився за оцей місяць, поки я займаюся питанням освіти, Нам ж бажають, щоб завтра все вдало пройшло голосування і щоб ми вже командно працювали далі над їх розвитком.
Власне, те, що бачили на власні очі, це втілення такого курсу на інноваційність, відкриття навчально-практичних центрів у закладах професійно-технічної освіти, де молоді люди будуть, якщо вони навчаються на кухаря, то готувати на обладнанні, яке стоїть в найкращих ресторанах, наприклад. Якщо вони навчаються на професію, яка пов'язана з автомобілями, то це теж буде в навчально-практичному центрі устаткування не гірше, ніж в СТО. Тобто людина на практиці буде це все відчувати, розуміти, втілювати. І також фінансовий ресурс скерований на, зокрема, в міських закладах на відкриття таких освітніх центрів. Ви сказали про дорожню карту, про розуміння стратегії на рівні і депутатському, і на рівні обласної адміністрації, але важливе розуміння стратегії загалом. Зараз у Міносвіти говорять про укрупнення вишів, так, щоб через брак студентів і через, можливо, якісь дублювання функцій, чи, імовірно, схоже щось чекатиме і на профтехосвіту.
Дивіться, ми зараз маємо два документи, котрі визначають стратегію по профтехосвіті. Це обласна цільова програма по розвитку освіти, котра показує всі наші рівні освіти і також говорить про професійну освіту. І є окремий документ, котрий розробили з EU for Skills, це міжнародна компанія, міжнародний проект, котрий суто описує професійну технічну освіту. Обидва документи 2021 року. Тобто, з точки зору стратегії, вони достатньо свіжі. Вони вже там показують певні проблеми, котрі є в професійній освіті. Наприклад, у нас є питання демографії, котре впливає на всі галузі, бо вона знижується. Зараз з війною це взагалі дуже турбулентна тема, бо хтось виїхав за кордон, хтось навпаки зі східних областей перемістився і проживає у Львівській області. Є питання відбудови країни. Я вже радився з міністерством, ми проговорили, звісно, питання вироблення нової стратегії. Ми домовилися, що разом попрацюємо над регіональною оновленою стратегією. І будемо думати, чи як нам враховувати питання відбудови. Чи ми на нього дивимося, чи ми зараз кажемо, в нас достатньо запиту від діючих роботодавців, що можна не думати про відбудову, котра може настати за якийсь час, бо є вже і так багато запитів від діючих роботодавців, які фахівці їм потрібні. Тому тут дійсно є багато нових питань, котрі пов'язані з війною і всіма змінами, котрі війна привнесла. І ми точно попрацюємо в цьому році, залучаючи всіх стейкхолдерів, і бізнес, і міста, і недержавні громадські організації, щоб разом сформувати найкраще бачення, в котре ми всі повіримо. І це вже буде визначати стратегію по кожному закладу. Може, ми побачимо, що нам десь щось є сенс укрупнювати, може, ми навпаки побачимо, що нам деякі заклади, котрі не мають набору, не мають студентів, бо вони втратили свою роль в сучасній економіці країни, треба перезапустити з новим профілюванням, з новими професіями і спеціальностями. І туди буде великий набір. Тому побачимо, але треба спершу починати, мені здається, з з більшого бачення, що нам потрібно, що потрібно ринку праці. І тоді, впевнений, ми знайдемо кожному закладу його завдання в цій загальній стратегії.
Ну, є проблема так із профтехами. Ми знаємо цю проблему, яка тривала вже не один рік, а десятиріччя, так, тому що недостатня увага була приділена, власне, технічним спеціальностям. Також руйнувалася матеріально-технічна база, і це все треба оновлювати. От те, про те, що казала Ніна, так, що людина, яка вчиться у цьому закладі, повинна виходити професіоналом, а не просто відівчився, тому що більше нікуди не взяли. Так, якийсь момент часу так воно теж виглядало.
Цей стереотип ми зараз дуже сильно ламаємо, і я думаю, що от там за декілька років ми вже забудемо, що колись це було непрестижно.
Престижність.
Вже зараз це стає престижніше, бо, наприклад, гуртожитки в ряді наших закладів вже краще, ніж в вищих навчальних закладах. Ми вже бачимо, коли приходять батьки з дітьми, і діти кажуть, все, я буду тут вчитися, бо іноді в гуртожитку кращі умови, ніж в нього вдома. Тому все впливає. Ми багато вкладались навіть просто в ремонти приміщень, щоб вони якось відповідали очікуванням того молодого покоління, коли вони обирають, де їм вчитися. Тому з престижністю, я думаю, що за найближчі роки буде все дуже прекрасно, і нам є тут на кого орієнтуватись. В певних країнах світу 50% учнів обирають професійну освіту. В нас цей показник зараз в нашій області приблизно 25-30%. Ми теж хочемо в ньому зростати, бо точно нам потрібні професійні кадри.
Ну, те, що ви казали про попит, який вже є, він існував на людей різних професій, власне, технічних професій, і там я би не сказав, що дуже низький рівень заробітної плати. Так, і до широкомасштабного вторгнення ми бачили брак цих людей в Україні через те, що, наприклад, зварювальники або будівельники, вони виїздили за кордон, бо там платили більше, але в якийсь момент це почало зрівнюватися, їхати в ту саму Польщу або лишатися у Львові, коли почалося велике будівництво, так, ну, не то програма «Велике будівництво», а будівництво як таке житлове, їм стало невигідно залишатися в Польщі, бо зарплати майже зрівнялися. Тому якщо говорити про забезпечення опісля роботою, ну з цим проблем вже в Україні точно не буде.
Я впевнений, що в нас є багато прикладів, коли випускник професійного училища, наприклад, плиточник чи маляр, заробляє більше, ніж випускник вишу по напрямку юриспруденції, котрий починає свою кар'єру в юриспруденції. У нас таких прикладів, я впевнений, безліч. Тому дійсно тут питання оцих очікувань і бренду. Над брендом ми попрацюємо і в цьому, і в наступні роки, щоб він відповідав тому, що ми хочемо.
Ну і це, зрештою, можливість затримувати українців в Україні, даючи їм і гідну роботу, і гідну оплату цієї праці. І Львівщина за період повномасштабного вторгнення стала таким потужним хабом і для внутрішньо переміщених осіб. Вони не лише мали змогу проживати в гуртожитках, так, які зараз набагато якісніше виглядають, ніж це було раніше, зокрема. І аби їм інтегруватися, потрібно мати не лише житло, але і роботу. А оскільки вони могли її змінювати, тут постали нові виклики і потрібно було перенавчатися, то базою для такого перенавчання також можуть бути заклади профтехосвіти Львівщини. Як вони прийняли цей виклик, чи маєте приклади?
Ну, заклади точно прийняли цей виклик, і заклади перенавчають. Більш того, зараз навіть розробляється концепція, коли приїжджають люди, котрі мають певні здібності, от вони вміють щось робити, наприклад, на будівництві. Але в них немає жодної сертифікації, що вони то вміють. Бо їх хтось колись навчив, як підмайстер, біля майстра вони працювали, навчились. То ми зараз навіть розглядаємо можливість запуску таких кваліфікаційних центрів, коли ти можеш прийти, продемонструвати, що ти то вмієш, може пройти коротке навчання, тебе навчать це робити на більш сучасному обладнанні, і ти отримуєш кваліфікацію і якийсь документ, котрий це підтвердить. Тобто ми навіть на такі речі бачимо, що вони можуть викликати попит, тому нам треба зробити, щоб ми їх задовільнили з боку пропозиції.
Дякуємо вам за таку змістовну розмову. Дійсно, Україні потрібні робочі руки, особливо в контексті повномасштабної війни. Україну потрібно буде відбудовувати, і базою для цього має бути і може стати якісна професійно-технічна освіта, яка зараз у пріоритеті в Міністерстві освіти. Зокрема, про це і спілкувалися у цій частині ефіру із Олександром Кулепіном, заступником начальника Львівської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації.